Доброго дня! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні говоримо з вами про робототехніку та як створювати програми керування роботом. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Підготуйте, будь ласка, зошит з інформатики. Сьогодні він нам знадобиться. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Як завжди, розпочинаємо урок ми з інтелектуальної розминки. Володя назвав усі числа другого десятка, а Михась усі двоцифрові числа, кожне з яких записується двома однаковими цифрами. Які числа назвав Володя, а які Михась? Отже, другий десяток. Перший десяток – це від одного до десяти, відповідно, другий десяток – це з одинадцяти до двадцяти. Так, це всі числа другого десятку. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і так далі. Що стосується Михася, подивіться, будь ласка, то що він зробив? Усі двоцифрові числа назвав, кожне з яких записується двома однаковими цифрами. Згадайте, будь ласка, про що йде мова. Так, це числа одинадцять, дванадцять, тринадцять. Чи не так? Чи це якісь інші цифри? Так, чи це одинадцять, бо складається з двох одиничок, двадцять два, тридцять три, сорок чотири. І які далі спробуйте назвати, прокоментувати самостійно, так, які ще цифри, числа назвав Михась. Так, дивимося. одинадцять, двадцять два, тридцять три, сорок чотири, далі п'ятдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять. Загалом останнім часом в наше життя постійно входять комп'ютери, які вбудовані у різних пристроях, в побутових пристроях, які ми застосовуємо в своєму житті. І ці комп'ютери маються на увазі не тільки стаціонарний або портативний комп'ютер, ноутбук, так, телефон, планшет, а і вбудовані. Це стосується пральної машини, мікрохвильовки, кавоварки. Також це може стосуватися хлібопічки, робота-пилососа. Це може стосуватися ще багатьох інших пристроїв, які є в вашому будинку. Зараз взагалі є дуже популярним утворювати функцію розумного дому у своєму будинку, так? Коли ви, лежачи, образно кажучи, так, у своєму ліжку можете керувати дистанційно через свій телефон, наприклад, різноманітними побутовими пристроями навіть, так? Можна включити мультиварку дистанційно, можна ввімкнути чайник, налаштувати роботу якогось іще пристрою. Загалом до пральної машини, до мікрохвильовки окремо не стоїть ноутбук або планшет, який приєднаний, так, будова комп'ютер. Ні, звичайно, це відбувається не так. У всіх цих пристроях є маленький комп'ютер, мікропроцесор. Ось подивіться на цей мікропроцесор, який керує їхньою роботою. Згадайте, будь ласка, коли ми з вами говорили про стаціонарні й портативні комп'ютери, то казали, що у стаціонарному комп'ютері, у системному блоці також є процесор, так, який загалом керує основними процесами роботою комп'ютера, всього комп'ютера. Точно так само і у звичайних побутових пристроях з вбудованим мікрокомп'ютером маленьким є мікропроцесори. З року в рік електронної техніки стає найбільше, і більше вона стає більш різноманітною, і керувати нею стає простіше. Так, ось, наприклад, з'явився робот-пилосос, в який ви скачуєте спеціальну програму собі на телефон, так, і цей пилосос запам'ятовує будову, так, схему вашої квартири, відображається в телефоні, і ви дистанційно через телефон можете ввімкнути пилосос, він буде працювати, і ви будете слідкувати, де він зараз за картою, геопозицію своєю знаходиться, так, де він саме прибирає, і як його зупинити, це також ви можете керувати. І, звичайно, що і постійно прогрес не стоїть на місці, і з'являються все нові й нові пристрої для створення розумного будинку. Так? І зараз я впевнена, що ваші бабусі, дідусі так інколи дивуються, коли ви можете вимкнути світло, користуючись пультом, коли ви можете пропилососити дистанційно чи включити мультиварку, щоб вона варила кашу, так, будучи навіть взагалі не вдома. Тобто всі ці процеси зараз стають для нас можливими. Запишіть, будь ласка, правило, що таке розумний будинок.
Це приміщення, у якому приєднання приладів до комп'ютерної мережі дозволяє керувати ними за допомогою персонального комп'ютера та надає віддалений доступ до них через інтернет. Так, те, що було сказано, що є спеціальні програми, які ви можете налаштовувати собі на комп'ютер або зручніше, звичайно, на телефон, так, тому що телефон він більш компактніший, ти його завжди носиш з собою. І таким чином ми можемо керувати різними можливостями свого будинку, знаходячись не в ньому навіть, так, а десь подалі. Е, є навіть фільм, є навіть фільм, е, це фільм, який називається «Один вдома». Я впевнена, що кожному із вас ця назва відома, так? Е, а саме цей фільм містить декілька частин, і нас цікавить четверта частина. Так от, хоч це і фільм «Сам удома», він був знятий порівняно давно, але саме в тому фільмі є вже перші прояви ось цього розумного будинку. Фільм знятий у дві тисячі другому році, тобто двадцять один рік тому, так, але вже в тому фільмі є перші прояви цього розумного будинку, так, і що можна керувати різноманітними функціями через пульт або через інші пристрої. Ви можете подивитися, переглянути цей фільм і порівняти, чи справді зараз це відбувається так в реальному житті, в сучасному через двадцять років, так, чи все ж таки трішки автори того фільму, сценаристи трішки все ж таки перебільшили умови, так? Подивіться, будь ласка, ось вам приклад, так, розумного будинку. Ось як ми можемо через телефон керувати яркі, яскравістю світла можемо керувати. Подивіться, ось так малюночок, так, телевізором, пилососом можемо керувати, кондиціонером можемо керувати, можемо керувати машинкою, так, тобто це вже більш сучасні пристрої. Подумайте, будь ласка, які предмети побутової техніки, якими ви користуєтесь вдома, мають комп'ютери-невидимки. Насправді їх набагато навіть більше, ніж ви можете сказати і назвати на перший погляд. Тому після закінчення цього уроку, будь ласка, пройдіться по своїй квартирі і зверніть увагу на всі ті пристрої, в яких є вбудовані комп'ютери.
Звичайно, що серед цих пристроїв найсучаснішими і взагалі особливе місце займають різноманітні роботи. Історія виникнення їх дуже давня і вважаю, що перші механічні роботи були створені понад дві тисячі років тому. Але, звичайно, більш сучасний ось цей розвиток стався не так давно. І зараз, я думаю, ви чули цей момент, що е, зараз вважаю, що комп'ютери можуть повністю замінити так, людей у своїй роботі, так, повністю на різних професіях, різних можуть замінити ось цей штучний інтелект, роботи, так, і вже замінюють людей, їхні, виконують їхні функції під час виконання якоїсь роботи. Загалом, що таке робот? Це автоматичний пристрій, який призначений для виконання певних дій заданим алгоритмом. Конструюванням і програмуванням роботів займається прикладна наука робототехніка. Проблема, загалом роботи дуже зручні у виконанні, так, тому що вони не втомлюються, їм не потрібні якісь додаткові умови, робот просто виконує поставлені задачі за заданим алгоритмом. Але є все ж таки проблема, що чому роботи не можуть повністю витіснити людей серед різноманітних професій, оскільки можуть траплятися різні надзвичайні екстрені ситуації, коли треба людині швидко зорієнтуватися і знайти вихід з положення, і знайти те рішення, яке раніше не використовувалось. Так, щось придумати в надзвичайній ситуації, знайти вихід із ситуації. Роботи для цього не налаштовані. В них вбудований певний алгоритм, який вони виконують, і якщо немає можливості його виконати, відбувається певний збій. Згадайте, будь ласка, найелементарніше в програмі Scratch. Якщо ви неправильно встановите команди, все, алгоритм виконаний не буде і, наприклад, той же малюнок не намалюється, так, рухи не будуть відбуватися, кольори змінюватись не будуть, оскільки відбувся певний збій. Так само і з роботами, якщо ви відбувається якийсь збій, то дія далі не відбувається. І, звичайно, що саме через це зараз і не можна замінити людей повністю роботами. Зараз, звичайно, намагаються у якості наукових розробок, так, застосовувати роботів у різних галузях людської діяльності і замінювати людину на важких і небезпечних роботах. Але, звичайно, це тільки спроби, повністю, звичайно, це ще не замінено. Подивіться, будь ласка, де може застосовуватись робототехніка? В медицині, так, різноманітні ліки, е, під час певних операцій, так, вже застосовують роботів, які можуть виконати найточнішу, найвіртуознішу роботу. Також зараз дуже активно просувають доставку квадрокоптерами, доставку дронами, так, для того, щоб не задіювати людей, для того, щоб люди, особливо у великих містах, є затори, так, в яких люди можуть потрапити, і, звичайно, це затримує час доставки, а от по повітрю квадрокоптером, звичайно, доставити це набагато простіше. Як ви бачите, є ще робот для приготування піци, так, він керується, але знову ж таки, якщо на, вон, цей робот запрограмований також тільки на певні алгоритми, тобто на певну роботу, наприклад, на певні рецепти. Якщо є додаткові якісь умови, додаткові прохання, то з ними вже робот може не впоратись. Зараз продовжуються дослідження, пов'язані зі штучним інтелектом. Звичайно, це не залишається на одному й тому ж місці, постійний розвиток відбувається і намагаються знайти виходи, яким чином за допомогою комп'ютерів розв'язувати ті завдання, які потребують людського розуміння. Тобто, щоб цей вбудований комп'ютер або робот знову ж таки міг, так, міг розв'язувати ті задачі, коли є, з'являються додаткові умови, так, що коли людське розуміння, ось ці людські моменти, людський фактор повинен спрацьовувати, щоб і в штучного інтелекта також з'явилася ця можливість. Подивіться, будь ласка, як ви бачите, одним із напрямків розвитку штучного інтелекту є створення інтелектуальних роботів. Тобто роботи, які будуть містити інтелект, які будуть знаходити вихід із будь-якої ситуації, не тільки за вбудованим алгоритмом, а, можна сказати, це будуть алгоритми з великою кількістю розгалуджень на різноманітні умови, які будуть під силу цьому штучному інтелекту, цьому роботу. Так? Згадайте, будь ласка, також, якщо ви заходите в аптеку, так, то вже є в певних аптеках роботи, які так знаходять ліки, подають, а фармацевти лише приносять вам ці ліки. Так? І, звичайно, що з одного боку це дуже зручно і цікаво, а з другого боку все ж таки виникають певні проблеми, що чим тоді буде займатися людина, якщо робот замінить її у багатьох сферах. Подумайте, будь ласка, над цим питанням, що корисного є у розвитку робототехніки, а що є шкідливого. Подумайте також над цим, будь ласка. Загалом на елементарні приклади робототехніки, складання алгоритмів ви можете попрацювати із програмою Scratch. Практична робота у вас буде на цей раз уже більш ускладнена, тобто відеоінструкції до практичної роботи у вас не буде. Необхідно відкрити фото, яке прикріплене у вас у класрумі, і за цим фото скласти алгоритм. Так? Не відео, в якому вказано, де що треба натискати, а вже це ви зробите самостійно, оскільки не перший раз ви працюєте зі Scratch. Також ви можете змінити виконавця на роботів, їх там є декілька, і таким чином попрацювати з іншими ускладненими алгоритмами і командами, які буде виконувати. Звичайно, що програма Scratch не створена для виконання і заміни штучного інтелекту, звичайно, тому різних розгалуджень і додаткових умов скласти ви не можете. Але звичайні алгоритми для виконання роботів ви скласти можете за прикладом з фото, яке вам додане. Тому у вас є всі можливості. Отже, що таке робот? Подумайте, будь ласка, згадайте, ви мали записати собі це в зошит правило, так? Що таке робот? Взагалі автоматичний пристрій, так? Це певний автоматичний пристрій, який призначений для виконання певних операцій. Певних операцій. Робот може безпосередньо виконувати команди, може працювати заздалегідь за складеною програмою або дотримуватись набору загальних вказівок із використанням технологій штучного інтелекту. Так?
Окремий вид роботів зараз існує – це нанороботи. Вони мають здатність руху, обробки, передавання інформації, виконання програм. Нанороботи навіть спроможні до створення власних копій, тобто самовідтворення. І, звичайно, що це прогрес, який в перспективі буде застосовуватись у медицині, в інженерії та в інших техніках. Так? І все це роботи. Роботи застосовують зараз у масових виробництвах, у промислових так, виробництвах, в машинобудуванні, в обробці матеріалів різноманітних. Також під, роботи використовують в сільському господарстві. Основна ціль – це вирощення та збирання врожаю і в, сіль, в сортуванні сільськогосподарської продукції. Також роботи зараз вже використовують в медицині, так ми дивилися з вами, включають допомогу в хірургічних операціях та в догляді спостереженні за хворими. Тобто ці роботи слідкують за будь-якими змінами у стані хворого, передають це одразу, цей сигнал, якщо відбуваються якісь зміни, лікарю для того, щоб він одразу прийшов у палату і надав допомогу, якщо потреба така виникає. Також це займаються. Також у побуті, звичайно, і це один із прикладів робот-пилосос, який ми вже неодноразово називали, навіть назва говорить вам за себе. Так, наприклад, робот-пилосос, також є ще роботизовані газонокосарки, спеціальні роботи для чищення басейнів або різних каналізаційних труб, якщо говорити в більш такому розширеному масштабі. Також не треба забувати, що роботи зараз активно застосовують у військовій справі. Це, наприклад, дрони, так, які зараз для спостереження вказують на полі бою, військові безпілотники, які літають над районами війни у ситуаціях, так, можуть спостерігати. І, наприклад, дрони можуть доставляти ракети, а атака буде відбуватися за командою. Тобто для цього не треба людині так проходити через лінію вогню або так далі. Також роботи ще використовують під час тренування військових для імітації, для того, щоб опинитися в найбільш наближених реальних умовах. І, звичайно, також, я думаю, це ви вже з легкістю зможете назвати, що роботи використовують ще і для розваги. Так? Існують вже і різноманітні розважальні роботи, наприклад, під час гри в футбол, різноманітні е, напої можуть готувати, так, атракціони. Якщо ви заходите в кімнату розваг, то там можуть бути відомі певні роботи. Так? І, звичайно, робототехніка не стоїть на місці і необхідно дуже так, це цікава галузь для вас, як майбутнього покоління. Можливо, хтось із вас і справді зацікавиться цією темою і в майбутньому також буде розробником штучного інтелекту, розробником різної робототехніки, так, у галузях чи то медицини, чи побутової техніки, і створить щось нове, яке справді, нового робота, який справді облегшить наше життя. Отже, для чого призначені і в яких сферах люди використовують роботів, ми з вами назвали. А над останнім питанням подумайте, будь ласка, самостійно, як роботи допомагають вже зараз вам, вашим батькам або знайомим. Згадайте, будь ласка, ситуації, де справді були застосовані роботи, робототехніка, і справді це принесло на велику користь, так? І запишіть таку ситуацію у коментарі, я з задоволенням їх прочитаю. Також чекаю виконання ваших практичних робіт і надсилання фото або відео, прикріплене у Classroom. Дякую вам за увагу, до побачення!